Вітаю! Сьогодні ми знайомимося з написанням цифри шість. Якщо ми придбали зошит з друкованою основою, завжди в зошитах є клітиночка, де видно, що ми ставимо наш олівчик на правій стіночці і напрямок стрілочки, в який бік потрібно вести. Вгору до верхньої лінії, на половинку клітинки, до самого низу і заокруглюємо. Абсолютно в усіх зошитах є ця клітинка із зображенням, як правильно писати цифру шість. Але спершу перед цифрою шість ми вчимося писати буковку С, тому що буковка С є основою і цифри шість, де ми маємо поставити нижче лінії, повести руку вгору, довести до нижньої лінії і заокруглити. Вгору, по кругу донизу і заокруглити. Дуже важливий ось цей верхній гачечок. Багато діток ставлять на верхню лінію і ведуть. У нас зовсім виходить інша буква. В клітиночці, якщо це зошит, ми відступаємо одну клітинку зверху, повну клітинку, одну зліва. Ставимо крапочку, знаходимо клітинку, в якій ми будемо писати. Ставимо олівець на праву стіночку клітинки, ведемо вгору ось цей гачечок, на половинку клітинки до самого низу, заокруглюємо. Що тут ще в дітей відбувається? Вони кидають ось так вверх. Потрібно пояснити, що коли ми тут заокруглюємо, внизу, то на кільці при завершенні написання рука має теж піти донизу, щоб наш овал був завершений. Пропускаємо клітинку, ставимо на стіночку вгору, вниз, заокруглюємо і заокруглюємо. Обов'язково дописуємо цифру шість до кінця. Ми можемо писати велику цифру шість, маленьку, більші клітиночки, менші клітиночки. І давайте подивимося, як виглядає це в нашому зошиті. Відступаємо зверху цілу клітиночку, зліва цілу клітиночку. Ставимо на стіночку. Перед цифрою шість, як ми говорили, нам потрібно відпрацювати буковку С. Ставимо на стіночку, ведемо вгору, донизу, буковка С. Важливий саме ось цей гачечок, щоб не зверху, а зі стіночки вгору, вниз С. Відпрацьовуємо написання гачечка верхнього. Знаходимо новий чистий рядочок, відступаємо вниз клітинку, ставимо на стіночку, ведемо вгору, вниз, заокруглюємо і ось тут в кінці рука має піти донизу. Вгору, вниз, заокруглили і рука донизу. Важливість написання гачечка в цифри шість. Вона дуже сильно переплітається з написанням наших букв. Отже, в цифрі шість є гачечок, коли ми ведемо вгору, вниз і заокруглюємо. І ось цей гачечок важливий в тому, що якщо ми не будемо писати його, він буде у нас схожий на знак м'якший. Якщо ми не будемо писати в буковці С ось цей гачечок, який пропущений, і він буде схожий в нас на букву І.
Далі, коли ми будемо, не відпрацьовувавши оцього гачечка, писати букви, наприклад, букву А, яка знову йде вгору написання, в нас буде виходити при написанні неправильному, без гачечка, буде виходити не буква А, а буде виходити буква И. Так само замість букви Д, де знову йде гачечок вгору, в нас буде виходити буква У, тому що дитина не звикає. А якщо вона і ви буде писати, наприклад, ось так, то ось тут буде багато нашарування ручки олівця і буде виглядати зовсім негарно наша буква. Тому дуже важливо відпрацювати в цифрі шість, в буковці С, ось цей гачечок, де ми пишемо вгору, вниз і по колу не кидаємо, а теж вниз. Вгору і заокруглюємо вниз. Прописуючи по два рядочки, але обов'язково щоденно, ви досягнете швидкого і якісного результату.